Сьогодні 20 травня. Якими головними подіями відзначився цей день, пропонуємо дізнатися. 20 травня в Україні святкують День перекладача жестової мови. Це свято було започатковане Українським товариством глухих 2009 року. Метою цього дня є привернення уваги суспільства до проблем осіб з порушенням слуху української жестової мови, а також визначення неоціненого внеску перекладачів жестової мови у розвиток суспільства глухих. Також 20 травня Всесвітній день метролога. Це свято було створене з метою визначення важливості професії метролога та привернення уваги суспільства до метрології в промисловості, медицині, соціумі та інших сферах. А ще 20 травня Всесвітній день травматолога. Це день, коли ми вшановуємо лікарів-травматологів та ортопедів, які спеціалізуються на лікуванні травм різної етіології та складності. Травматологи відіграють життєво важливу роль у медицині, адже вони допомагають людям відновитися після вивихів, переломів, синців та інших травм кісток і суглобів. 20 травня святкують День банківських працівників України. Свято було засноване за указом президента Леоніда Кучми в березні 2004 року. Цей день є визначеним важливої ролі банківської системи та значного внеску працівників цієї галузі в розвиток економіки держави та забезпечення фінансової стабільності. Цього дня народилися 1957 рік український шрифтовий дизайнер Віктор Харик. 1963 рік радіоведучий, музикант, шоумен, продюсер Сергій Кузін.